Перед цим візитом, це були перші світлини, які з'являлися в, в медіа з візитом президента Зеленського до Британії. І з'явилося повідомлення потім, що і британці нам збираються дати далекобійну зброю, про що йдеться поки що не, невідомо, не повідомляється про це. І йдеться про навчання пілотів. Ріші Сунак, Сунак, британський прем'єр, ось зацитую, що він каже, готується нова підтримка України. Я пишаюся тим, що сьогодні ми розширимо підготовку до морської піхоти та пілотів-винищувачів, гарантуючи, що Україна матиме армію, здатну захищати її інтереси в майбутньому. Це також підкреслює наше зобов'язання не просто надавати військову техніку на короткий термін, але й довгострокове зобов'язання стояти пліч-опліч з Україною протягом наступних років. Отаке заявив британський прем'єр Ріші Сунак. А в уряді британському наголосили, що прем'єр-міністр запропонує надати Україні можливості більшої дальності, можливості більшої дальності, що порушить здатність Росії постійно націлюватися на цивільну та критичну інфраструктуру України та допоможе послабити тиск на передовій. Ось така була заява уряду, а тепер про зброю. Я ось відкрив, є таке онлайн-медіа Defense Express, і вони тут, так, ну, вони точно не знають, що це буде за зброя, але є припущення. Але йдеться, що це не ATACMS американські, які можуть бити по цілям на триста кілометрів, а йдеться про, на перше місце одразу можливо поставити крилату ракету повітряного базування Storm Shadow, вона називається, також відому під назвою Scalp чи Scalp. Вона розроблена панєвропейською компанією ем бі ді ей, до якої входить значна британська частина тридцять сім і п'ять відсотків, це неважливо. Оригінальна ракета, яка створена з активним використанням технології малопомітності, має дальність до п'ятсот шістдесят кілометрів. Загальна вага цієї ракети – це тисяча триста кілограмів, а її бойова частина важить чотириста, ну півтонни вона важить, ця бойова частина. Ще що тут варто сказати, що існує експортна версія цих скелпів і дальність її триста кілометрів. Ось. Втім, що тут я ще помітив в цьому, в цій статті Defense Express, але справа в тому, що ця ракета не очікується у короткостроковій перспективі взагалі, попри те, що вперше її випробували ще в дві тисячі шістнадцятому році, плани її прийняття на озброєння змістились з дві тисячі двадцять п'ятого року на дві тисячі двадцять восьмий рік.
Водночас цілком можливо, що мова йде й про інше озброєння, менш очевидне озброєння. І сподіваємось, що більше конкретики з'явиться вже найближчим часом, коли, власне, буде, мабуть, якась прес-конференція Ріші Сунака з президентом Зеленським, і там ж журналісти їм будуть ставити питання, а що ж це буде за далекобійна зброя?
Я зараз, да, я зараз відкрила трансляцію, вона продовжується. До речі, Борис Джонсон так само присутній.
А.
А є ще кілька заяв Зеленського, які я хочу озвучити. Він сказав під час свого виступу перед британським парламентом, що зло все ще нас оточує, битва триває. Він подякував від імені воїни, воїнів в окопах під артилерійським вогнем, від кожного захисника, який захищає, від імені батьків та матерів, які чекають на своїх героїчних синів та доньок, коли вони повернуться з війни. Це подяка парламенту. І також він подякував і Борису Джонсону. Він сказав: Борисе, ти об'єднав інших, коли це здавалося абсолютно неможливим. Дякую. Але виступ ще триває.